Всім привіт! В нашому хобі є не тільки радощі, а є й печалі. Погляньте, як розквітла моя Amazing Thailand. В минулому році я вже відмітила, що не зовсім рівномірний окрас квітки, а цього року вона розквітла отакими жахливими плямами. Оскільки я не робила тесту на віруси, наразі не маю такої змоги, то я не можу, звичайно, стовідсотково стверджувати, що ця рослина вражена вірусним захворюванням, але вірогідність цього дуже і дуже висока. Квітка величезна, ароматна, ця рослина квітне легко з кожного росту, без досвідки на моєму підвіконні. І мені дуже-дуже шкода, що саме так вона розквітла. Я ще не вирішила, що я буду з нею робити, але я сумую. Звичайно, я давним-давно вже дотримуюсь правил безпеки певних, інструмент обов'язково щоразу. Після кожної рослини в мене дезінфікується і дезінфі-, дезінфекторами, і вогнем обов'язково всі сікатори, ножі, ножниці я проходжу, щоб убезпечити зараження рослин від інших носіїв будь-яких хвороб, будь то грибкових захворювань, бактеріальних або ж вірусних. Тому надалі я буду ще більш ретельно дотримуватись цих правил безпеки, а що робити з цією красунею, я вирішу згодом.